Короче, всім привіт. О, капець, як мене глючить, короче. Ну, короче, хто буде водити мій промокод? Я сьогодні буду пісня про промокоди. Вже один ввів промокод, може, він зараз це відео дивиться. Рома з України. По- Дуже дякую, ти мій промокод ввів. Може, ти прямо дивишся моє зараз відео. Ну, короче, вводите мої, мой промокод і будете получати деньги, коли будете заходити в мою гіташку madout два і водите, заходите в профіль і сюди ввести реферальний код. Його я вам ще не показав. Ну, ви бачите. Водите і получайте алмази і деньги. Ну, короче, зараз я вийду. Капець, як мене глючить. Це капець. Е, давай заходь. Ви бачите, мене гола спина. Капець. Як це объяснять? Ну, короче, капець, як мене глючить. Я вам розказав про реф...
Oh my God.
ре- ну, промокоди. Ну, короче, всім пока. Вводите мой промокод. Зараз встану і пропущу. Всім пока, до скорых встреч!